Експеримент не вдався. Житомиряни гостро відреагували на відміну ліфтових карток. Два місяці тому шостий ЖЕК став пілотним проектом. За чисельними проханнями мешканців будинків карткоприймачі в ліфтах були запечатані. Але люди незадоволені. Кажуть, раніше, якщо ліфт зламався, його ремонтували за декілька годин. Зараз дочекатись допомоги неможливо.
У нас ліфти старі вже. І зараз відмінити ліфтові картки, а ремонт за які кошти, за чиї кошти, на чиї плечі це все ляже. Ви розумієте? У мене донька, наприклад, родила, і тепер потрібно на дев'ятий етаж, що я буду, як я буду нести коляску, якщо ліфт зламається?
Як вони нам дають гарантію, що нам ліфти їх відремонтують і будуть нам е, їх м, обслуговувати як треба, то, звісно, але якщо воно буде це тільки так, аби галочка це була, то хай лучше будуть карточки.
Почути думки житомирян приїхав перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Він нагадав, що раніше за сто поїздок в ліфті мешканці будинків платили двадцять п'ять-тридцять гривень. Наразі оплата за обслуговування буде включена в передплату, і ця сума менша.
В среднем по расчетам однокомнатная квартира будет платить порядка десять-одиннадцать гривен в месяц. Двухкомнатная квартира примерно четырнадцать-пятнадцать гривен в месяц. Трехкомнатная квартира примерно двадцать гривен в месяц. Это средняя цена за техническое обслуживание лифта.
Обурення житомирян викликав сам механізм такої оплати, яка вираховується від кількості квадратних метрів.
Это кто так придумал?
Это есть постановление Кабинета министров, восемьсот шестьдесят девятое постановление.
Кабинет министров. Подождите, подождите, они все живут в коттеджах, они не живут в таких квартирах. Как они могут это все делать? Им нужно зарплату, а это от нашей пенсии.
Я с вами согласен, но это постановление не было принято ни в этом году, ни год назад, а гораздо раньше.
Мы, мы.
Вот сам простой, смотрите, вот, трехкомнатная квартира. В одной живет шесть человек, в другой два человека. А будут платить одинаково. Так что ездит? Квартира ездит или люди ездят? Это самое главное, вот я полагаю, несуразица в, в этом вашем проекте.
Сергій Сухомлин повідомив, що протягом наступного тижня волонтери обійдуть кожну квартиру у шостому ЖЕЦі, і кожен житель поставить галочку за чи проти відміну ліфтових карток. На основі цього голосування й буде прийнято остаточне рішення.
Какой смысл ваших волонтеров? Какой смысл в вопросе задействовать столько людей, им платить деньги и все это делать? Если первый, второй и третий ска- этаж скажут нет, остальные пять-шесть этажей скажут да. Зачем делать, я не знаю.
І дійсно, мешканці перших, других поверхів не розуміють, за що мають платити.
У меня дочка четыре с половиной года в Киеве. И она вообще возмущена, что у нас Житомир на, кар... на, лифт, на лифтовых карточек. Хорошо, отменили. Вы хотите с первого этажа, я на первом этаже живу.
У нас единая Украина, все кричат: «Единая Украина», выборы, все. Почему э, на карточках лифт? Я не Киев полностью не на карточках. А?
Сергій Сухомлин нагадав, що карткова ліфтова система свого часу була вимушеним кроком, який дозволив реанімувати та запустити ліфти Житомира. Зараз мешканці будинків, які закріплені за шостим ЖЕКом, можуть обирати – залишати цю систему чи ні. Якщо у житомирян буде бажання, влада погоджується розглянути загальну міську відмову від карток, але догодити всім, як не крути, не вдасться.